Я боюсь только мучительной смерти. Смерти как таковой нет.
Старший брат Владимир родился в лагерном бараке царской армии.
Ігор Тальков народився 4 листопада 1956 року.
Родители познакомились в зоне, их свела печально известная 58-я статья за антисоветскую агитацию.
Його батьків репресувала радянська влада. Після реабілітації їм заборонили бути в Москві та направили жити у місто Щекіно Тульської області. Тальков з дитинства займався музикою. Коли йому було 18, під час виступу на площі у Тулі сказав про Брежнєва все, що думає. Його почали викликати в КДБ, була загроза арешту.
Сын отреагировал бурно, сказал, что он сделал это предельно откровенно.
Але за нього замовив слово відомий велогонщик та друг Анатолій Кондратьєв. І в'язниці вдалося уникнути. З 1976-го співак починає професійно виступати на сцені. Гострі соціальні тексти Талькова влада не сприймає.
Ночь, а утром пришел с ней к старшему брату.
І протягом наступного десятиліття музикант лише пише пісні, не маючи можливості їх виконувати на сцені.
Кумиром, для противников перемен – врагом.
1987-го він знову перед глядачами з ліричною піснею композитора Давида Тухманова «Чистые пруды».
В те годы Тальков был на пике популярности. Его стали приглашать сниматься.
У каждого из нас на свете есть места, куда приходим мы на миг отъединиться, где память, как строка почтового листа, нам сердце исцелит, когда оно томится.
Публіка одразу сприйняла пісню. Співака почали запрошувати на концерти. Його сприймають не лише як ліричного виконавця. Тальков постає перед слухачем як глибокий філософ та людина, якій не байдужа доля країни.
Тебя связали кумачом и опустили на колени. Сверкнул топор над палачом, а приговор тебе прочел кровавый царь, великий гений.
Талькову должно было исполниться 35 лет.
Рок-музикант не завжди виконував те, що йому говорили організатори концертів, тому більшість виступів закінчувалася скандалами.
Написал. Песня «Россия» сделала настоящий.
У 89-му йому дозволили узяти участь у телепрограмі «Дота після
Россию.
И даже одна песня написана.
півночі». Тальков виступив із піснею «Росія» та зробив цілу театральну виставу. В ефірі він засудив усіх радянських керівників, починаючи із жовтневої революції. Серед глядачів вистава викликала фурор.
Я никогда не состоял ни в каком обществе, ни в какой партии, не состою и состоять не буду. Я художник, плохой или хороший, это судить Людям, но я художник, и свои политические взгляды, и вообще свое мировоззрение, свое мироощущение я выражаю посредством своих песен и песенных текстов.
У вересні 1991 року Ігор Тальков передав Борису Єльцину запис пісні «Пане президенте».
Тальков много гастролировал. Сам рассказывает об этих переменах.
У композиції розчарування політикою першого президента, на якого покладали великі сподівання.
Кто хотел меня убить?
Вчера грызлись коммунисты, сегодня грызутся демократы. В общем, меняются аббревиатуры, так сказать, меняются местами, так сказать, люди, а суть, в общем, остается одна. И я сейчас выступаю как раз против вот уже, так сказать, тех, которые сегодня поменяли, так сказать, вывески, а суть свою не изменили.
Палац «Ювілейний» у Петербурзі. Концертна зала заповнена ущент. Чимало глядачів прийшли на шоу спеціально заради того, щоби почути Талькова. Його поява має бути кульмінацією виступів. Буквально за хвилину до виходу на сцену у коридорі чути постріли. Починається метушня. Концерт переривають.
Вся милиция, находящаяся в зале, срочно оцепить ДК «Юбилейный», так как только что стреляли в Игоря Талькова.
Публіка шокована. Співака несуть до гримерки. Приїжджає швидка та констатує смерть. Ігоря Талькова поховали на Ваганківському кладовищі. Багато з того, що він передрік за життя, збулося. Радянський Союз розпався, безкінечні політичні та криваві чвари не припиняються. Якось він летів до Тюмені на концерт.
Время Игорь создает собственную группу «Спасательный круг».
У літаку виникли певні несправності. Інші пасажири злякалися, але музикант сказав: «Заспокойтесь, я помру не зараз.
Со сцены начинают звучать совсем другие песни. Зритель увидел в Талькове настоящего бунтаря.
Я помру у великому скупченні народу і вбивцю не знайдуть».
Татьяна предоставила нам уникальное видео из домашнего.
Поверженный в бою, я воскресну и спою на первом дне рождения страны, вернувшейся с войны.